Президент України Володимир Зеленський підписав надзвичайно важливий закон для всіх громад України, це 9549. Цим законом передбачено до 2028 року кінцевий термін впровадження в дію просторових планів території. Надзвичайно вдячні за цю можливість, тому що на даний час розробка даних планів неможлива з технічних умов, із-за малої кількості фахівців і певні умови, які несе війна. Крім того, в даний момент це тільки дві громади з 1469 мали змогу розробити цей план, це хто розпочав його розробку ще до повномасштабного вторгнення. Я, як голова Уманської міської громади, надзвичайно вдячна президенту України Володимиру Зеленському і всім тим, хто долучився до даного проекту закону. Слава Україні!